Ми їдемо за Катєю чи куди? Я в шокі.
Чекаю Катю біля масажу. Трішки змерзла. Сюди, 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 сюди. У нас є для тебе маленький масаж.
Добрий день.
Зараз ми тобі відкриємо тайну. Тримай.
Не корпоратив чи що? Я не знаю про нього.
Це все було жартом. Ми тебе вітаємо з днем народження.
Тебе вітаємо з днем народження. Ось такий в тебе колектив.
Я бачу їх. Кажуть, що не можна заходити на роботу.
Да-да.
Сучки не встигла запалити.
Ми кричимо з днем народження. З днем! Скільки раз кричимо?
Рано, рано.
Народження! Днем народження! З днем народження!
Руки трусяться.
Зараз буде. О, все.
Знаєте, всі бажання забуваються зразу.
Це мало бути ще чуть раніше.
Я вас дуже-дуже люблю і дуже рада, що ви зі мною.
Катя, починай.
Інтерв'ю здійснилося.
Забажане?
Щоб ніколи не відпечаталась помада на зубах.
Не сьогодні. Найголовніше це було мирне небо над головою. Дякую. Дякую.
Щось тримай.
Дякую.
Це корпоратив, про який я не знаю. Гроші з каси.
А це все було жартом. Ми тебе вітаємо з днем народження. Бажаємо завжди залишатися такою, як ти є. Бажаємо бути коханою, щасливою, такою ж яскравою.
Добрий день. Миколай вас чує і помне про вас. Дякую. Дякую. Все, еклер забудьте.
І контент відділ теж тебе вітає з днем народження.
Йо-моє, дякую.
Що ти даруєш всім нашим відвідувачам, ми вирішили тобі подарувати.
Гепсофилка.
Так. З днем народження, Катя. Ми тебе дуже любимо.
Днем народження. В цей день хочемо подякувати, що ти є, що ти створила все це, де є ми, де ми маємо можливість себе реалізовувати, де ми маємо можливість проводити свій час, працювати і отримувати не тільки фінансову мотивацію, а й мати спосіб для того, щоб себе реалізовувати. Ми бажаємо, щоб в тебе завжди залишалося твоє натхнення, твоє сяйво, твоя радість, щоб ти могла ним освічувати всю компанію і вести її далі за собою. Ми бажаємо, щоб ти завжди залишалася щасливою та усміхненою. Ті, які завжди тобі допоможуть. Бачите, яка чудова ще й новина, які завжди підтримують тебе. Бажаємо, щоб в тебе в душі завжди був спокій, поряд люди, які кохають, цінують і люблять, і щоб в тебе все складалося якнайкраще. Ми всі дуже любимо тебе і дуже тобі дякуємо.
Знаєте, я, напевно, в цьому житті все-таки щось добре зробила. Мене оточують такі класні люди і така класна команда, бо це дійсно сьогоднішній день неймовірний, я вам дуже-дуже вдячна.
Так, сік один є.